На околиці Сум густа отруйна хмара. Внаслідок російського ракетного удару на хімічно небезпечному об'єкті сталася розгерметизація ємності з аміаком. Це легенда командно-штабних навчань. За легендою навчань, аміачна хмара пошириться за вітром на 7 кілометрів і досягне житлового мікрорайону за 45 хвилин. Головний штаб ліквідації запускає алгоритм екстрених дій. Оцінювання ситуації, передача інформації усім аварійним службам, негайне усунення аварії на підприємстві. Це дуже специфічна робота, де задіяні фахівці і великий арсенал спеціальної техніки.
Ми можемо за допомогою квадрокоптерів підійматися до місця ліквідації і моніторити обстановку, скажімо так, з повітря. І це все онлайн транслюється на монітори, як в пересувний пункт управління, так і в штаб з ліквідації.
За умовами навчання, під час локалізації витоку отруйної хімічної рідини постраждали двоє рятувальників.
По нашій водній, коли хлопці працювали на ліквідації аміачної хмари, було виявлено два потерпілих. Наші відділення хімічної розвідки їх евакуювало з грязної зони, вивезло в чисту зону і вже в чистій зоні передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Аміачна хмара рухається на житловий мікрорайон. Міська влада зобов'язана в стислі терміни подбати про людей. Майже 30 працівників поліції проводять оповіщення жителів у зоні потенційного хімічного отруєння. Транспорт для евакуації 40 автобусів надало КП «Електроавтотранс». Зібрати людей, посадити їх до автобусів – це ключова роль голів квартальних комітетів. Пані Олена говорить, головне – не панікувати і чітко пояснити людям, що їм робити.
Нам треба, щоб кожен мешканець знав місце евакуації. Якщо це самотня бабуся, якщо це родина з малолітніми дітьми, яким потрібна допомога, якщо це людина інвалід, ми повинні допомогти, ми повинні повідомити. Також не всі люди можуть зреагувати на сирену на цю. Ми повинні кожному сусіду, другу, товаришу зателефонувати, постукати, за руку взяти і відвести в місце евакуації. Дуже добре, що в евакуації участвують наші автобуси комунального підприємства, які є низькополими і де можна буде людину з обмеженими можливостями, коляску з дитиною можна буде вивезти.
Головний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації – це керівний центр для координації логічної послідовності дій. Сюди надходить інформація з пересувного мобільного штабу, який працює найближче до епіцентру надзвичайної ситуації. За ходом навчання спостерігають представники інших тергромад Сумщини. У прикордонні, яке щодня під російськими обстрілами, також мають бути відпрацьовані алгоритми екстрених дій на випадок надзвичайної ситуації.
Ми в пересувний пункт управління включаємо служби взаємодії, До нас входять швидка медична допомога, поліція, військові, адміністрація. Розвідка, якщо доповість нам, що йде хмара аміачна в нашу сторону, ми оперативно сіли і переїхали в нове визначене місце.
Оперативність, професійність і скоординованість дій, їх вплив на розвиток ситуації і ефективні рішення для безпеки людей – це головні аспекти. Заради їх відпрацювання і проводили масштабні командно-штабні навчання, в яких було задіяно майже 160 осіб – представників обласної міської влади, ДСНС, поліції, екстреної медичної допомоги, Червоного Хреста.
Показове навчання було, тому що ми залучили на це навчання не тільки розрахунки штабу ліквідації наслідків міста Суми, а і керівників з районів, керівників з інших громад, які побачили, як це має відбуватись. Я впевнений, що ситуації, які можуть виникнути щодо надзвичайних ситуацій в місті і в області після сьогоднішніх навчань, вони будуть ліквідовуватись оперативніше і професійніше.
Штаб спрацював, і всі співробітники штабу, всі групи, які були включені в штаб, вони спрацювали позитивно, оперативно.
У цьогорічній легенді навчань відображена реальна ситуація, яка відбулась у Сумах в березні минулого року. Російським обстрілом тоді був пошкоджений резервуар. І торік, і сьогодні всі підрозділи показали чітку взаємодію.
Під час війни такі ситуації можуть виникати, і те, що ми сьогодні проводили, це мета, головна мета цього заходу, цього тренування, цих навчань, це було збереження життя і здоров'я кожної людини. Заступники міського голови всі були присутні сьогодні, і вони також показували свій рівень, тому що ми кожен повинні мати можливість замінити один одного. І ми ще раз, ще раз сьогодні довели, що ми знаємо, як це треба зробити, і головне, що ми це будемо робити для того, щоб наші люди були живі і здорові. І те, що сьогодні було за легендою, я б хотів би, щоб воно нам ніколи не знадобилося, щоб цієї легенди не було, щоб дійсно всі був спокій, але, на жаль, ворог не дає нам це зробити. А активізація за останній тиждень прильотів, шахедів, ракетної небезпеки і сигналів, я думаю, всі мешканці відчули.
У ході штабних навчань виявлений ряд аспектів, які потребують додаткового технічного оснащення. Ці пропозиції сформують для розгляду і ухвалення відповідного фінансування на сесії Сумської міської ради. Новини СТС.